Війна в очах дітей – так називається фотовиставка, яка відкрилася в науковій бібліотеці імені Короленка двадцять першого листопада. Ідея проєкту належить військовим, котрі допомагали евакуюватися сім'ям з дітьми, що постраждали від збройної агресії Р Ф на Донеччині.
Автором її, ініціатором стала Оксана Агненко, начальник групи військово-цивільного співробітництва на Бахмутському напрямку. І вона захотіла зробити такий проєкт, тому що побачила в очах дітей оці жахіття війни. Адже деякі діти в чотирнадцятому році переїхали на підконтрольну територію України, а зараз їм знову потрібно було тікати від війни.
Три десятка дітей з прифронтових районів Бахмута, Костянтинівки, Соледара, Добропілля стали героями фотопроєкту. Це діти війни, де найменшому два, а старшому чотирнадцять років. Військова журналістка Поліна Коваленко сфотографувала їх під час проведення конкурсу малюнку на асфальті наприкінці літа. Це очі, які не обманюють, переконаний командувач військ О К «Північ» Віктор Ніколюк. Понад рік його підрозділи виконують завдання на території Луганської області.
Дуже часто, спілкуючись з місцевим населенням, особливо з дітьми, розумієш їх відношення, тому що це, ну, якщо дорослі можуть щось не сказати, то діти ніколи не будуть лукавити, вони завжди скажуть те, що є. Ідея виставки виникла після їх спілкування.
Першими глядачами фотопроєкту «Війна очима дітей» були жителі Донеччини. Після Чернігова її побачать в країнах Балтії, обіцяє Віктор Ніколюк. Передусім у Литві, Латвії, Естонії. Нині в бібліотеці імені Короленка експозиція розташована одразу на двох поверхах. Її можуть побачити всі відвідувачі.
Ми вибрали залу для демонстрування робіт саме там, де тридцятого березня стався приліт до нашої зали, до бібліотеки. Це був такий мінометний артобстріл, дуже постраждало наше приміщення.
Під час презентації фотовиставки представниця поліції ювенальної превенції у Чернігівській області передала командувачу військ О К «Північ» державний прапор, на якому діти Чернігівщини залишили свої слова подяки.
Всі діти виявили таке неаби собі яке бажання підписати прапор. Це були і слова подяки, і побажання скорішої перемоги. Сподіваємося, що це буде для нього як оберіг і для всіх захисників нашої країни, а також стимулом того, що наші діти вірять в перемогу і бажають захисникам бити ворога на всіх фронтах.
Діти довіряють, передаючи цей прапор, але в той же час це почуття відповідальності, тому що не можна схибити, необхідно виконувати, захищати свою державу, визволяти її від ворога, наносити йому враження будь-якої точці нашої держави.
Подарунок бійцям зробила і бібліотека імені Короленка. Вона передала на передову і блокпости понад сто книжок сучасних українських авторів. Збір літератури для бібліотеки українського воїна триває.